У центрі Ужгорода пожежа з вибухами і потерпілим. Близько тринадцятої на вулиці Ракоці у гаражі біля приватних будинків загорілося авто. Очевидці чули три вибухи. За кілька хвилин побачили дим. Кажуть, у цьому гаражі ремонтували автівки і встановлювали газові установки. Саме вибух останньої і спричинив пожежу. Майстер намагався загасити вогонь, але не зміг. Із численними опіками його забрала швидка ще до приїзду пожежників. Станом на тринадцяту двадцять п'ять пожежу вдалося локалізувати.
Зразу вибіжали всі, думати, що робити. Малий ще бігав, він тут хотів, він весь обпалений, хотів витягнути ту машину, чи що хотів. З якимись відрами бігав, бідний, ну його скора забрала. Він весь червоний був, весь, руки вже аж такі були.
На місце ліквідації оперативно було направлено два відділення чотирнадцятої та п'ятнадцятої пожежно-рятувальних частин. Загалом працювало дві одиниці техніки та дев'ять чоловік особового складу. Так як продовжується ліквідація, причину та збитки встановлять правоохоронні органи.